Вирізаємо цю ось нижню частину, яка тягне на себе багато соків і майже не несе на собі вже нічого плодового. Тож, так само тут ось ми бачимо. Пішла ця гілка, ми її прибрали. І ось пішла гілка. Вон виріжу і покажу, що ми отримали. Ми бачимо, ми повирізали знизу всі сухі гілки, всі старі гілки, відкрили потрапляння сонця більше до кореневої системи. Тепер у нас залишились гілки з великою та репродуктивною брунькою. Наприклад, тут ми бачимо, що у нас ось пішов один молодий від, також ось пішов ще один молодий. То ми повністю вирізали гілки під корінь для того, щоб почали відганятися ось такі молоденькі гілочки. Бачимо, в минулому році його гарно прорідили, поприбрали старі гілки, і він повипускав молоді. Так само тут. Прирізалися. Ми тут ось забрали на цьому кущу, ось повністю вирізали гілку одну з-під корня, для того, щоб дати силу оцим молодим. Оце отакі маленькі гілочки, вже сухі, ми їх видаляємо. Потім ось ця гілка, ми її також видаляємо. Ось таким чином. Ми забираємо. Ми відкриваємо нижню частину куща, потрапляння сонячних променів і отримаємо такі проріджені кущі, гарно просвітлені і які гарно провітрюються. Отже, ми попроріджували, поприрізали ці кущі. Ось бачимо, ми забрали тут цю гілку, кущ у нас став просвітлений стосовно цього куща. В нас тут дуже багато все таких сухих гілочок, які потрібно позабирати з такого плану. Ми вирізаємо. Ось також гілка суха вирізаємо. Ось такі сухі гілочки ми також все вирізаємо, щоб максимально надати потрапляння сонячних променів. Потім у нас отут таке, бачимо, загущене переплетіння. Ось маленька ця гілочка, ми її забираємо. Потім ця гілка, яка налягає всередину, ми її прибрали. Потрібно це робити для того, щоб надати максимально світло до куща. Ось бачимо також нижня гілка, ми її прибираємо. Все. Ось такий вигляд, забираємо ще оці ось сухі. Все, ось такий вигляд має кущ після того, як ми його обрізали. Тож зберігайте та користуйтесь.